О, Господи! Женщины они такие, да.
Я вважаю, що з жінками ситуація така, що ми ще не використали потенціал жінок у процесі рекрутингу. Оскільки суспільство так існувало вже дуже тривалий час, що жінка-військовослужбовиця була маргіналізованим образом. Це якась чокнута, яка кинула сім'ю, кинула дітей, пішла на війну, і її засуджує як суспільство, як сім'я, так і подружки, так і я теж повір наслухалась.
Як сім'я.
Іди там борщ вари, а ти дітей не народила, на що ти йдеш, в тебе є важливіші функції і місія на цій землі. Тому я вважаю, що в першу чергу ми мусимо змінити ці речі, і ми над цим вже працюємо. Я думаю, що зараз найважливіша задача – це дати зрозуміти жінкам, що вони можуть приєднатися до Сил оборони України, що там їх готові зустріти, що там їх ніхто не буде чмирити, принижувати, що там їх навчать, і що вони можуть на рівні з чоловіками, а в деяких питаннях, можливо, і краще, виконувати свою військову роботу. І коли вже цей ресурс буде вичерпано, от, наприклад, як з чоловіками, та, умовно рекрутинг, можливо, цей ресурс вже вичерпаний, і через те треба тиснути на мобілізацію, тому що добровільно ніхто не йде, ну, умовно. Хоча це не так, все ще йдуть люди добровільно, просто дуже мало.
Але дуже маленький
Та. І коли ми зможемо переконатися, що всі жінки, які хотіли, долучилися добровільно, це збалансовано з процесами мобілізації чоловіків призовного віку і все ще недостатньо людей, я думаю, що тоді можна буде говорити про мобілізацію жінок.
про мобілізацію жінок. Дуже цікава думка, до речі.
Мужской ресурс почти исчерпался. Давайте мы сделаем женский ресурс. А когда женский исчерпается, что будет? Детей возьмем, стариков. После них кто останется? Правильно, только ТЦК, полиция, депутаты, министры, прокуроры, судьи, вот эти вся кодлова. И что потом? Просто интересно, что потом?